Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ну де вже взяли цибулі?
То я ж показував. Жертва за гріх була. Була жертва за гріх. І зараз в'яжу вінки. Вже вона підсохла, цибулька. По сюди, сюди. О, і то треба буде обрізати. Та й отако почіпляю віночками. О, більше такі віночки. Ну, тяжка цибуля, дуже тяжка цибуля. Того десь півтора кілограма має, що степір'я не витримує, не витримує, бо пересохше. О. Ну, так раз. І далі. Два. О, а степіра не витримує. Одним словом, треба зберегти. Обрізати можна на горище цибулю, можна так, але там, де ото вже е, можна сплести, то можна віночки, так мої бабці робили колись. То я так пробую робити. А вам всім благословеної середи, сьогодні середа, так? Чи четвер?
Четвер.
Вже четвер. Люди, зараз, зараз приїде машина. Зерно будемо давати знов. Тільки дев'ять годин ранку, то, то ще не пізно. Але хоч щось зроблю. О, їде вже. Одним словом, щастя, здоров'я, добра, многая, благая літа всім людям. Дай Бог сили, здоров'ячка нам всім, мирного неба, бо дуже неспокійно. Неспок... Неспокійно ворог, ворог атакує щоночі, біди робить. Але тримаємося Господа, помагаємо З С У і всім благословінь. З Богом.